Випробовую. Та не робочу силу. Випробовую К два на ось цьому коврику.
Страшному.
Хм. Ось яка тут пляма, ну потрібно. Зараз і керхер, ну дай керхер. Нема, ні?
М-м.
К два працює. Хм. Ще керхером можна збити. А ну де керхер?
Де я?
Ну подай, щоб я не загубив цю пляму, там ще чуть-чуть є.
Чекай, на. Пістолет. На, сонце.
А, треба переключити.
Як?
Да. Да, да, да. Так, у нас не вийшло одним кадром засняти це все. Виключилося. Я не знаю як. Треба якусь пляму знайти.
Як?
Ну це, це змий. О, я вижу пляму. От ручка майже. А ну там намочи. Видиш, там пляма.
Ну, як це відбілює?
А воно вже відбілює, бо я бризкав уже. Так, ось пляма. Плями немає, ось тут пляма. Ось ще одна пляма. Так, я вже К два бризкав. Весь коврик. Ось тут. І тут є також.
Ось плями. Так, ось. Плями немає. Так, я пішов бистренько мити весь ковер, коврик, того що засихати не, не можна давати. Цьому К два. Потрібно все гарно змивати швиденько, щоб не застигало. І так, знайшов нові плями. Некрасиві, але з мого боку тепер красиві і зараз вони стануть ще красивіші. Тут, але тут не дуже видно. Дуже красиво знайшов ось, знайшов ось тут. Зараз побачимо, як справиться, чи справиться з цією плямою К два. А ну дай. Пожалуйста. Але потрібно хвилинку чекати, там пише, і на теплу воду. Ми набризкаємо так. Це я не знаю навіть, що це таке. Надіюся, не какашки. <laughs>
А котів і псів нема.
Кот, котів нема. Так, тут також.
Може, з колес?
Та ні, то щось таке.
Позаносили.
Що то таке?
Страшно себе представити.
Чорне. Щось дуже аж закиш.
Доклянька збила. Йой.
То, блядь, то
Каже, бери щітку.
нереально даже. Навіть то було би відчистити. Там півко. Не, ти, ти би не поникала, що там півко. На ура, маленькі, маленьких плям немає. І так, якщо не допомагає, спробую повторити процедуру і подержати трішки, того що пише, потрібно потримати трішки, щоб засіб спрацював. Але і так вже майже немає. Зараз ще повторю процедуру. Словом, вимкнули світло. І хтось скаже, що то все керхер відмиває. Зараз спробуємо водичкою та щіткою. Так, взяв теплу воду, доб'ю цю пляму. Щось воно дуже і ледь видно на камеру, але так видно. Наяву. Трішки видно і на камеру, ось тут. Ось тут.
Тепла вода. Бризкаємо та зачекати кілька хвилин. Та змити теплою водою знову ж. Так, де щітка? Тут. Так, вже краще. Ось тут. Плями вже, вже немає. Ще трішки можна ще разок повторити. І вже не буде на сто процентів. Супер. Тут була.
Чи не тут? Вроді тут.